Ви станьте далі. Станьте далі. Вітя, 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 дай каску. Стійкий до води і вогню. В спеціальних захисних касках. Пожежники на таких от, бачите, нових машинах, великих машинах. Дивіться, зараз.
То давай другого.
Дивіться, давай, давай, ти бери з тої сторони. Виходь. От, сюди. Все застягається. Є така каска пожежного. Складається воно, бачите, є ззаді така пелерина, яка захищає від... Зараз пожежний ремінь.
До мене повернись, будь ласка.
Касці спецобладнання вже готове до виконання різних...
Андрій! Отличное платье можна купити.
Все, дякую. Ладно, на...
А ще
Зараз всі, всі.
Або під напругу.
І за допомогою, бачите, ззаді такий насос.
Давай.
Це Ну, якщо пускають, якщо не пускають, то ні. Транспортна пригода, да? Тобто зажав, розжимає, тобто він може працювати як на зжим, так і на розжим. Ножниці для різки електропроводів.
Кусок металла.
Вон, на машині. Приїхав на пожежній машині, він нікуди від машини не відходить, тому що від нього залежить е, те, як працює пожежна машина. Він саме і проводить освітлення, направляє туди, куди треба. Ви, е, для вас конкурс. Ви не проти, ви всі.
Спасибо, що свободний. Привіт.
Бачите, є гучномовний зв'язок.
Хаю-хай.